Друзі, хто шукає хороший надійний тракторець потужністю 50 кінських сил, запам'ятайте ось цю назву ФАЙТЕР Т- 504. Реально дуже класна машина, і на сьогоднішній день на цю модель знижена ціна. 8100 умовних одиниць, і є можливість придбати дійсно реально надійного помічника, потужного помічника з шикарним функціоналом. КМовський 495 двигун, реально 50-та трансмісія, потужні мости. По функціоналу він фактично має все. Дводискове зчеплення, рівна підлога, реверсивна коробка, паливний бак на 50 літрів, примусова задня гідравліка, 28 задня резина, 12,4 і 8,3 на 20 передня резина. Величезне робоче місце. По вазі він тонна 900. Реверс перемикається біля керма. Куліса переключення передач. Такий апарат. Підніжки з обох сторін. Ось такий красунчик. Лінзована оптика. Передні противаги 80 кг. Величезний трактор. Великі об'ємні крила. Все навколо сидіння зашито. Зовнішні гідроциліндри, є плаваючий режим обов'язково, додатково гідророзподільник, розширювальний бачок на мастило. І так він глушиться. Друзі, 8100 умовних одиниць. Гарантія на техніку ФАЙТЕР в Україні 2 роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Є в наявності, приходьте, пробуйте, тестуйте. Хороша надійна техніка.